Хочеться чогось смачненького до чаю, але не дуже хочеться заморочуватись, тоді цей рецепт шарлотки для тебе. Нам знадобляться 3 яблука, 4 яйця, 200 г цукру, 200 г муки та чайна ложка розпушувача. Очищуємо яблука від шкірки та подрібнюємо на шматочки. Збиваємо наші яйця спочатку без цукру до появи пінки, потім поступово підсипаємо цукор і продовжуємо збивати до збільшення маси в 2 рази. Ось приблизна консистенція. До муки додаємо розпушувач, обов'язково просіюємо і переходимо до приготування тіста. Поступово підсипаємо муку в нашу яєчну масу і обережно вимішуємо вінчиком до консистенції густої сметани. Дно форми змащуємо маслом та виложуємо туди гарненько яблучка. Заливаємо наше тісто та відправляємо в розігріту до 180 градусів духовку на 35-40 хвилин. Готову шарлотку дістаємо з форми та даємо охолонути. Я перевертаю її яблучками доверху та прикрашаю все гарненько цукровою пудрою. В результаті виходить пишний та неймовірно смачний яблучний пиріг.